Вітаю всіх, хто любить малювати, і я хочу сьогодні вам таке відео е, показати, е, як міряти за допомогою олівця і руки. Е, таке запитання, і мене вже дуже, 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 дуже давно е, просили це пояснити, і вирішив сьогодні це зробити. Ви, я думаю, бачили не один раз, як так художники якось так, отак, отак роблять, отак, там витягують руку, щось міряють і дивляться на цей олівець. І ви думаєте, ну, я, ті, хто знають, як це працює, там нічого немає дивного і нічого немає, ну, такого складного і незрозумілого. Ті, хто не знає, це відео для вас. Я зараз вам поясню, як це працює, щоб ви вже раз і назавжди це якби зрозуміли і, головне, використовували у своєму навчанні. Скажу так, художники такими методами вже, якби, якщо вони досвідчені і вони мають вже певний якийсь, ну, такий, такий статус уже як художник, як майстер, вони майже таким не користуються. Тобто у них вже око настільки вже все відчуває, що їм це не треба. Але все ж таки при навчанні, навіть у вузах, при академічному малюванні, живописі, коли вам необхідно виміряти, виміряти пропорційні відношення, скажу одразу, що це лінійка пропорцій. Як воно працює, зараз я вам це покажу. І ви потім зможете з таким дуже таким розумним виглядом і з таким важливим виглядом робити отакі такі пози, і це вам буде у нагоді. Ну, поїхали. Ось, і так, як, як воно працює. Перед вами глечик, да, і нам необхідно визначити його параметри на нашому аркуші. Коли ви його малюєте, нам необхідно визначити його розміри і, головне, його е, пропорційні відношення. Ну, наприклад, нам необхідно визначити, е, скільки ширина, наприклад, ну, якби наскільки широкий глечик відносно його висоти. Тобто, скільки е, ширина, розмір ширини е, вміщується у розмір його висоти. Ось. Як ми використовуємо наш олівець? Як лінійка, ось кончик олівця, ось він, ось кончик, да? Ми використовуємо як, значить, ось один край лінійки, а наш пальчик, який їздить у нас отак, використовуємо як інший, як інший край лінійки. І ось я, бачите, ось у мене пальчик їздить, я ось кончиком олівця уперся в один бік нашого глечика, а цим пальчиком ось замкнув. Ось, ось розмір у мене ширини глечика. І ще таке зауваження, рука у вас повинна бути розігнута повністю, тобто не зігнута, а вона повинна бути у вас витягнута. Далі ширина нашого глечика, ще раз бачите, ось, ось таким чином. Ширина глечика, ось вона у нас, да?
О. Скільки вона буде влазити у висоту? Ось, від донця глечика міряємо. Ось у нас, бачите, один. Десь, грубо кажучи, на початку його ну, горлишка, да, закінчується ось один. І, і ще, ну, там нуль цілих сім десятих. Тобто разом буде у нас одна ціла, одна ціла і сім десятих. Десь отак. Тобто ми робимо висновок, що ширина нашого глечика входить у висоту е, один раз і ще більше половинки. Десь там на нуль цілих сім десятих. Поєднуємо, і у нас виходить одна ціла сім десятих. І так можна міряти все інше. Наприклад, висота, гле... висота горлишка глечика. Ось висота його горлянки глечика. Ось, ось висота. І, наприклад, міряємо, скільки вона влазить у, у ширину. Ось висота, бачите? Скільки влазить у ширину. Ось. Один. Бачите? Один. І ще трошки там одна ціла, там і три десятих чи дві десятих. Ось, бачите, як воно виходить. Наприклад, е, у нас, е, значить, горлишко глечика, воно у нас, його ширина, наприклад, однакова з його висотою. Ану, міряємо ширину горлишка глечика і висота. Ну, майже. Тобто можна зробити висновок, що тут у нас отакий квадрат вписується. Майже. Але я все ж таки взяв би розмір, що трошечки там на декілька міліметрів все ж таки висота довша. Ось. Наприклад, міряємо е, ширину донця е, і ширину горлишка. Однаково, бачите? Тут майже, ну, майже однаково. Однаково. О, особливо оця. Оця верхня частина однакова, а тут у нас трошки менша, вужча. Ось якось так. Бачите, як це, як це е, працює. І так ви можете вимірювати будь-що. Е, малюєте людину, людину, там, скільки там, там лікоть там влазить, там, і ще кудись. Ну, е, там, е, значить, е, портрет, да, ви, ви дивитесь, наприклад, там, чи гіпсова голова, там, скільки ніс там, від носа до лоба, і скільки від носа там, до бороди, там, чи ще щось. І ви порівнюєте це, ці розміри, користуючись оцим вимірюванням. Ось для чого воно використовується. Я думаю, що після цього ви будете це використовувати. І головне, запам'ятайте, ніколи не згинайте руку. Якщо ви будете її згинати, ось таким чином, ось дивіться, Ось, ну, ось, наприклад, отак ви її будете, отак ви, ви її будете згинати, да? Ось так, ось так от її в лікті будете згинати, то у вас буде таке, е, у вас буде тут, тут в чому є, ну, така, скажімо, така помилка, що ви ж не знаєте, як, е, значить, чітко, під яким кутом ви, ви цю руку згинаєте. Наступний свій вимір ви будете робити також під кутом, і він буде відрізнятися від, е, значить, того кута. І у вас будуть уже хибні виміри. Тому вам необхідно лі-, е, чи згинати руку однаково, е, постійно відчувати цей кут. Ось, тоді можна. Або, ну, я думаю, найкращий засіб — це просто на витягнутій руці. І вже там ніяких вже не буде у вас, е, скажімо так, відхилень у вимірах. Ось і все. Ось так і працює наша оця художня лінійка. Бачите, ще раз, кончик олівця один край і наш плаваючий пальчик інший край. І ми знаходимо, бо дуже часто учні е, ну, питаються, що ви там знаходите, там же ж немає у нас ніяких ділень, там ніяких міліметрів, сантиметрів. Я кажу, я ж, я шукаю не розміри чіткі, я шукаю відношення розмірів, я шукаю їх е, пропорції. Оце для цього художники використовують цей метод. Я думаю, після цього відео вам буде все, все вже якби е, зрозуміло, і ви можете його використовувати у своїй практиці. До, е, до нових зустрічей, до побачення!